Це BMW третю серію у 91-му кузові. І у багатьох людей складається думка, що це дуже геморойний і проблемний автомобіль. Наразі у нас дуже в гарному стані трійка, і разом з власником хотілося б сьогодні в такому live-режимі пройтися по цьому автомобілю, подивитися і поспілкуватися з приводу обслуговування, цін, якихось недоліків даного автомобіля і, навпаки, якихось переваг. Тому ви на каналі ShorTy, мене звати Вовчик, і у нас сьогодні BMW. Це третя серія, яка вже пішла після 46-го кузова. І насправді вони вперше зробили кучу кузовів. Тобто, якщо до того була просто 46-та, вона була і в універсалі, і в купе, і в седані, то тут був 90-й кузов, це седан, 91-й універсал, 92-й було купе і 93-й кузов це у нас був кабріолет. Випускалися вони з 2005 року по 2013, і рестайлинг був у 2008 році. Саме цікаве, що перший кузов вийшов седан, трошки пізніше, через 5 місяців вийшов універсал, і через 2 роки, якщо не помиляюся, зробили купе і разом через рік або два випустили вже кабріолет. А ось по М-серії, то там було так. В 2007 році був тільки купе М3, а у 2008 році зробили седан М3. В універсалі М3 не було. Це був так само бестселер, як 204 кузов Мерседесу, що можна побачити по підсказці, тому що даного автомобіля було випущено повністю взагалом всю лінійку третьої серії понад 3 мільйони автомобілів. Це ну дуже багато, і її можна називати бестселером. А тепер переходимо до самого цікавого, до двигунів. Так як це BMW, то це дуже широка лінійка двигунів. Я знайшов понад 12 бензинових двигунів і 4 дизельних. Це ті, що експортувалися в Європу. Тобто, якщо дивитись, що там велика кількість автомобілів і двигунів йшли там на ринок Китаю, Америки, вони можуть трошки відрізнятися. Ми зараз з вами розмовляємо про Європу, тому що саме універсали в основному їдуть до України з Європи. Якщо брати седани, то велика кількість автомобілів їде до нас саме зі Штатів, але то тільки бензинові і седани. Можуть бути купе або кабріолети. В даному випадку Європа, і ми маємо розуміти, що європейці, вони люди такі, що люблять заощаджувати, тому взагалом ви, якщо будете дивитися по універсалах, то ви знайдете велику кількість парів з механічною коробкою передач, і так само вони часто у нас ідуть дизельні. Тому даний автомобіль так само прибув з Європи, І він дизельний, з механікою. І у нас виходить той n47, який йде двохлітровою з турбіною і в парі з механічною коробкою передач. Як я вже сказав, двигунів тут було багато, встановлювалось від 1,6 до 4 літрів М3 і навіть 4,4, яка була GTS-версія. Я думаю, буде цікаво поспілкуватися з власником і більш глибше занирнутися у їх технічну частину, про їхні недоліки та їхні переваги. Давай, хорошо, давай поговоримо з тобою, що по технічці, що ти тут міняв, бо, наскільки я знаю, в тебе цей автомобіль вже 4 роки, так?
Да.
Да.
В целом, как бы вообще машина, ну, показала себя довольно-таки надежной. Особых нареканий по автомобилю не возникало. Были моменты с обслуживанием, вот, ну, например, надо было обслужить коробку, поменять сцепление, поменяли сразу же маховик. По ходовке посмотрели, поменяли то, что следовало. В принципе, больших капиталовложений в машину, ну, как бы всовывать, вкидывать не нужно. То есть по мере возникновения каких-то проблем, вот, машину обслужил и как бы ездишь, забыл там на определенный период вообще взагалі. По сравнению с другими какими-то моделями, которые у меня до этого были, это показало себе более надежный автомобиль.
Ну да, ну в принципі так і є, якщо брати той самий 34-й кузов, що був в тебе. Хоч ми всі знаємо, що 34-ка – це надійний крутий апарат, але роки, якщо автомобілю 25 років, який би він крутий не був, все одно ти маєш якісно його обслуговувати, а як ти знаєш, багато людей просто беруть Таню Ваню, вставляють, і воно їде кудись, їде, і не так, як хочеться, щоб їхало.
Ну да. Да.
Так, ти тільки що сказав, що ти міняв маховик. Він тут двомасовий, і я так розумію, що він трошки важить по грошах, да?
Да, он как бы изначально дорогой.
І вистачає, якщо ти його поміняв раз, то вже і забув.
Да, конечно, то есть поменял его. И опять же, менять, может, сразу же и не нужно было его, но так как меняли сцепление, диагностика показала то, что маховик лучше поменять. Опять же, это рекомендации были специалистов, которые посоветовали это сделать.
Ні, ну правильно, один раз зробив, да, трошки виклав грошей, але ти зробив і забув.
В принципе,
І ми в салоні. Дизайн цього салону розробляв такий дизайнер, як Кріс Бенгл. І це, в принципі, остання машина, де він щось тут робив, дизайн як екстер'єр і інтер'єр.
І я завжди, коли бачив на фотографіях, чи ще десь, чи вживу бачив оцю торпеду, мені завжди хотілося її потрогати, пощупати, помацати, бо такий дизайн, це, в принципі, як по мені, найкращий. Тобто я дуже любив оцей екран, який знаходиться тут, от там, де він має знаходитись. Бо якщо дивитись там 46-й, у них екран був тут, і в принципі це, ну, так собі на любителя. Але тут зроблено все саме так, як хотілося б. З приводу посадки, вона тут комфортна. Тобто, не дивлячись на те, що це звичайний двохлітровий турбодвигун, по типу ніякого ж спорту, бо це універсал, але ні, вони якось все так зробили. Тобто маленьке кермо, маленька куліса, яка в БМВшному стилі, як має бути. Тобто, в принципі, ти розумієш, що ти в трійку. Тобто, навіть якщо закритими очима тебе сюди посадить, то ти швиденько зреагуєш і зрозумієш, що це третій кузов. Але воно якби трошки воно все маленьке, але в той самий момент воно дуже, знаєш, так зроблено стильно, прикольно і по-спортивному, як має бути. Тут є та славнозвісна улюблена штука всіх, хто не любить BMW, це поворотники, і до них треба трошки звикати. Далі прокачусь, мені теж дуже цікаво, бо я не дуже люблю цю історію, що BMW не включають поворотники із-за цієї штуки, да навпаки, воно, ну, кажуть, що зручно, і щоб привикнути до такого, багато часу не треба. Це як у японців підіймаєш вверх, щоб двірники раз клацнули, а в німцях вниз це буквально 3-4 рази клацнув і все. Перший досвід з поворотниками, мені дуже цікаво, як воно буде.
А не, его не надо выключать.
А мені ж я ж правий вмикнув.
А, ну да, да. То есть он сейчас выключится сам. Все, не трогай его, и он... Да, понял.
Так, а якщо я сам хочу вимкнути?
Вниз.
А, все, коротше, я зрозумів. Ну, насправді легко. Це типа простота. Менше руху від твого пальця, від твоєї руки. Тобто ти вмикнув, знаєш, як типа, у тебе ж є така штука, що ти легенько класнув, він там 3 рази класнув і все, якщо там при
Да. Удержал больше, больше, больше.
перестроєнні по типу там по трасі. Ні, ну в принципі нормально, я б не сказав, що це прям така. У випадку в базі в тебе є 4 склопідйомника, вони будуть в базі. Друге, у нас не дешева комплектація, тобто цей монітор є і без монітору, і він вроді може бути різного розміру, так? Чи тільки такий?
Да,
Є менший, є більший.
есть более меньшие дюймы, есть более...
Все, це максимальний, правильно? Що ви отримаєте? В будь-якому випадку ви отримуєте мультируль, ви отримуєте навігаційну систему, також є можливість вставляти DVD, вставляти диски, а так само власник трошки доробив і він підключається по Bluetooth. Далі, у нас є датчик світла, у нас є датчик дождя, у нас є парктроніки, у нас є ось такі цікаві Підстаканники, але саме цікаве, що вони перше, вони унікально так розроблені в такому місці, що, ну, мало виробників роблять саме так, але це круто, бо якщо вони просто тут, це банально. Якщо вони просто тут, це якби над системою в тебе стоїть кава, ну, як завжди, люди вураняють ту каву, і у них там все починає лагати електрика, ну це так собі. Оце саме воно, ідеально. Ну, мені дуже подобається. Що ви отримаєте ще по салону? Так само у нас в даному апараті тряпка сидіння, але в дуже гарному стані. Але так само може бути шкіра. Шкіра може бути світла, темна, бордова, яка хочеш, в принципі, може бути. Може бути на електроприводах. В даному моменті у нас це механічне, але це не є проблема. У нас є підлокітник, який, в принципі, виходить індивідуальний, тобто його можна двигати вперед-назад, це суто для водія. У нас є система iDrive, це також не у кожної моделі може бути. Клімат-контроль, підігрів сидінь. В принципі, я все сказав. Чи ще щось?
Ну, смотри, там есть по мультимедии, это первое поколение, называется CCC.
Угу.
Вот, оно, я его, ну, взагалі оно такое болячка в этом кузове до рестайлинга, до реста, потому что я уже менял здесь полностью всю эту систему CCC, менял на такую же самую.
Угу.
Она со временем, то есть перенагревается и ремонту не подлежит. То есть путем либо новую ставь, либо бэушную с разборки, там уже как повезет, сколько она проработает.
Угу.
Вот, в рестайлинге появилась система уже CIT, там уже намного интереснее мультимедиа, вот, ну, то есть более, более современная, так скажем.
В рестайлінгу.
И без такой болячки, то есть, ну, как бы она денег стоит.
Ну, коли це ну дуже дорого, поняв?
М?
Максимально дорого, типу опускається дуже повільно. Це є прикольно. Плюс, бачите, він обшитий. Тобто це також вам нагадує, що це не дешевий автомобіль, бо я замітив, що ось така варса може бути в основному або Range Rover, Land Rover, або якісь Infiniti, що ми знімали, там така історія. Тобто в якомусь середньому класі такої немає. Але це трійка. Тобто найменша майже. Ну, ще є копійка, на той момент вона вже була, але ось це, в принципі, непогано. Він прикольно закривається. По суті, я б не сказав, що тут мало місця. Тут насправді дуже зручно і матеріали, в принципі, тут, да не в принципі, тут прикольні матеріали, і з учетом того, що у машини не маленький пробіг, воно дуже, дуже добре виглядає, воно якісне і зроблено з гарних матеріалів. Коли на неї подивився, коли ми почали її знімати, я захотів собі. Я давно хочу BMW. Поїхали, подивимось, що ззаді, а найцікавіше буде в багажнику.
Коли ми знаходимося позаду, то ти розумієш, що в принципі це є третя серія, але місце тут вистачає. Тому казати, що тройка і мало місця, ні, не можна так казати. Тут доволі багато місця. Що ти отримаєш? Ти можеш курити позаду, ти можеш включити, виключати, перенаправляти або холодне, або гаряче повітря. Це також є круто. В тебе є ось такий підлокітник, який, ну, звісно, оцей момент його, ну, іноді буває таке, що ламають, коли, типа, коли, ну, нажимають на нього. І друге, що прям круто, це підстаканники ось такого формату. Ось це реально правильно, воно так має бути. Бо коли підстаканники тут, а буває ось так, це фігня. Ну, воно реально незручно. Ось це як має бути. І це показник того, що це автомобіль не дешевого класу і не дешевого сегменту. Що тут можна сказати ще? Ось такі є сіточки. Коротше, по суті, тут комфортно, м'яко, нормально. Є ось така тут штучка для того, щоб возити щось довге по типу лижі або якісь там стройматеріали, не знаю. По суті, позаду все. В тебе є індивідуальна підсвітка для тебе, щоб ти там щось читав. І є ось такі от віконця, щоб ти міг повністю зашторитись, як то, що ти складаєш повністю сидіння. Це реально круто. Але пішли подивимось, що в багажнику, бо там реально, ну я здивувався, там багато є фішок особливих. Так як це універсал, у BMW є ось така фішка. Тобто не часто у автомобілів в універсалах використовується саме так. І фішка в тому, що ця шторка кожного разу, коли ти підіймаєш це скло, в тебе тіряється, ну, ховається ця... В тебе ховається ця шторка. Я такого ніколи не бачив, це, в принципі, особливість. Далі так само є можливість підіймати повністю всю ляду, і ти отримуєш, по суті, як кажуть, так, як воно?
Не, да, ты можешь и так, или я да.
Ага. Чи наверх. В принципі, ти отримаєш таке саме багажне відділення, як і у седана, але можна скласти сідушки, зашторитись і возити холодильники, телевізори, що вам треба.
Так как можем разложить один ряд сидений, либо два, снять эту можем шторочку, перенести на сиденье и таким образом зашторить, чтобы мало ли какой габаритный груз вы везете, он вам на башку не упал. Вот. Есть электрический фаркоп, это как бы оригинальная тоже вещь, которая с кнопочки открывается, выезжает, и точно
Блін, це круто, оце правильно, отак має бути.
так же нажимаем, он просто прячется, и мы его защелкиваем. Вот, есть розетка, есть всякие такие, да, да.
Є розетка, да? А що за розетка там? Звичайно? Ага. Угу.
Есть всякие шторки, всякие лямочки.
Ну, коротше, щоб в тебе в багажнику не літала та вся історія.
Да, есть такая полка, яку снимаем. Если что-то надо грязное перевести, переворачиваем. И здесь такой заводской такой, как сказать,
Коротше, якщо в тебе не дуже багато, ти везеш якогось там мелочовки, да?
Чехол. Да, и ты разворачиваешь, и все это, ну, как бы по-немецки все сделано, толково, как всегда.
Ага.
BMW такое умеет. Такая вроде штука мелочная, но приятно.
Ну да, прикольно. Ну і так само ти шторку, в принципі, можеш, якщо ти складаєш сидіння, то шторку можна прикріпити сюди, правильно? Чи куди вона там кріпиться, та шторка?
Шторка какая? Сетка?
Оця. Ця шторка. Якщо ти її знімаєш.
А, ну если мы ее снимаем, мы ее, если мы ее снимаем, мы ее выщелкиваем, сиденье раскладываем, и эта штука, да, цепляется в сиденье, чтобы ее, допустим, она не мешала, не ерзала, не ездила.
А, і вон пасіки, типа, да, для них?
И таким же образом ты вынимаешь вот отсюда сетку вот эту, вот потяни руками, ну ты понял, и крепишь вверху за ручку.
Ну, оцю, да, понял.
То есть
До речі, знаєте, для чого тут такий міні-лайфхак? Для чого вообще, ну, німці, всі автомобілі, які йдуть або кросовери, або універсали, вони використовують саме цю сітку і оцю шторку. Це зроблено не для того, щоб в тебе ніхто не бачив, що в тебе в багажнику. Ну і для цього теж, але основне це якщо, не дай Боже, але автомобіль перевертається, то щоб все, що знаходиться у вас в багажному відсіці, щоб воно не полетіло до вас, бо мало ли що там лежить. І, в принципі, оця сітка те саме, що мало ли що там буває, або там ззаді хтось догнав, або спереду в морди в когось в'їхав, то це щоб воно не полетіло, типу, через весь салон. В принципі, насправді дуже крута історія по цьому універсалу. Мені подобається, що 46-й, що цей. На жаль, вони не зробили його в М-серії, а М-серія це тільки останній кузов, там вже з повним приводом, там вже є універсал, який там дуже-дуже-дуже гарячий. А серія М це був один екземпляр в 46-му кузові зробили, і все, і то його не випустили. Ну як, його зробили, на виставку поставили і до побачення. Було б цікаво, щоб він також був універсал. Але тюнінг є, тому люди роблять реально всякі речі цікаві і роблять так само їх з емошними моторами. Коротше, по багажнику це ідеальний варіант. В принципі, я не можу сказати, що це автомобіль для діда, це автомобіль для молодого чоловіка або для дівчини, який розуміє, що ну це практично, реально, в тебе немає проблем, якщо ти хочеш щось покласти. Тому можу сказати одне, що я би хотів би собі такий автомобіль, і в універсалі він мені подобається. Наприклад, седан, ну такий, я б не сказав би, що це вау, самий крутий, але наразі дивишся на них і, в принципі, непоганий автомобіль. Тому поїхали кататися.
Просто, видишь, на третью у тебя было. Да, наступай, наступай.
О, воно після двох сразу же починає.
Наступай, наступай, она едет.
Ні, так круто, ніфіга собі. І це дизель. Вообще легень.
Представляешь, как 3 литра едет?
І шоста.
Да.
Офігеть. І в тебе 2000 оборотів, 120 км швидкість і витрати пального, мабуть, літрів 4, якщо отак отримати, там 110.
5 там, да.
Ну да. Ну не незвично дивитися на економайзери і бачити там менше 5 літрів витрати пального. Бо зазвичай ти їдеш і в тебе так ляп, ми коли 32-й кузов сімерку знімали, то там типа, ну, менше 20 не спускалося. Щоб ти розумів, в мене показувало 10 літрів, коли я їхав з гори на автоматі. Просто я відпустив газ, і в мене показує 10 літрів. Ну, V12, старий мотор. Як ти вже казав, цей автомобіль дуже гарно використовувати, якщо ти їздиш по трасі між містами. Тобто він в цьому випадку дуже комфортний. Я пам'ятаю, в мене була 34-ка, я розумію, що це динозавр, але все одно на ній було прикольно їздити по трасі. Тобто така швидкість 100-120, ти на 5, ти ніколи тобі не треба робити четверту, третю, ти просто даєш газку і вона починає розганятися. Тобто, в принципі, тут так само, вона реально комфортна, і після того, як ти проїхався хоча б там 5 хвилин, от ми виїхали на трасу, якщо тебе посадити сюди і розігнатися, і достати наушники, слухай, що за мотор, ти не зможеш дізнатися, що це бензиновий або дизельний, тобто тихо. Я не чую дизеля, ну, в принципі, з усіма машинами так, але все одно воно не відчувається. Але як воно після двох починає розганятися, це прям реально прикольно. Тут універсал, але місця реально багато. Я розумію, що складаєш сідухи і можеш займатися чим завгодно і возити що завгодно. Ну, вона реально практична і в той самий момент вона комфортна, вона стильна, вона їде економічна. І маємо не забувати, що це є BMW, а BMW це не кореєць, це не китаєць, це не економ-клас. Тобто вона в будь-якому випадку має якісь агрегати, елементи, запчастини, які трошки коштують грошей, і ви маєте їх правильно обслуговувати. Тобто не бажано купляти BMW і ставити все китайське. Якщо ви так будете робити, то, скоріш за все, ну, вона вам не подарує те, що може подарувати даний автомобіль.
Не, здесь климат управляется, можно отсюда вниз джойстиком. Сейчас вниз, да, и ты можешь регулировать.
І обираєш.
Вот это да, ты можешь не крутилками использовать, а вот влево-вправо сейчас крути.
І меню це типа як назад, да?
Да. Основное меню — это ты проверяешь автомобиль. Вот это подключение телефона здесь происходит.
Угу.
Здесь и телефонная книга, все сюда переходит с телефона. Навигация — это, как помнишь, в три четверки еще даже взять бортовой компьютер, когда многоклавишный был. Так это, по сути, перенесено сюда, только уже в электронном виде.
Да, пам'ятаю. Ну, вже розписано.
Все тот же расход, километраж, сколько можешь проехать.
Все те саме. Ага.
Ну,
Типа, скільки топлива в тебе залишилось на цьому, ну, скільки кілометрів ти можеш проїхати на залишках палива, типа, я пам'ятаю.
да.
Далі, що ще хотіли сказати, це про музику. Тобто в базі в тебе йде 6 колонок, а якщо в тебе комплектація якось поцікавіше, то щось там, якісь зміни є по музиці?
Ну, да, 6 колонок, но из них 4 просто динамики, встроенные в двери, а под сиденьем слева и справа сабвуферы в полу.
Угу. А, навіть два. І в твоєму випадку саме так, так?
Да. Ну, тут два сабвуфера штатных под сиденьями в полу врезаны.
Да? Угу.
И, да, динамики расположены по дверям. Ну, в принципе, музыка, как сказать, понятно, что не там не прямо.
Угу.
Потому что есть топовая музыка здесь, смотря от комплектации.
Ну, зрозуміло, але ж, типу, в будь-якому випадку дороблять вже не треба. Я пам'ятаю, що, ну, типу, це німець, вони в будь-якому випадку будуть робити непогану музику, і щоб ти не їхав, нічого не докупляв.
Да нет, в принципе.
На що воно треба? Тачка, вогонь, ми розказали, в принципі, все. Пишіть в коментарях, що вам сподобалося, чи яка у вас машина, чи яку б хотіли би взяти машину. Але наразі тачка вогонь мені подобається більше, ніж той самий Mercedes. Ну, я фанат BMW, то зрозуміло, але мені подобається більше BMW, і я б взяв би BMW, мені, в принципі, без різниці, то буде універсал або седан. Тому, але вибір за вами, купуйте те, що вам подобається. Ми розказали все. Підписуємось на наш канал, підтримуємо лайками, коментарями і не судимо строго, бо так не можна робити. Все, слава Україні!
Есть демпферы, так называемый демпфер колебаний, которые тоже в дизельных, именно, ну, непосредственно в дизельных моторах, вот в этих, тоже проблемное место, как сказать проблемное, расходник, который следует тоже от времени к времени поменять, потому что как бы он трескается, лопается. И вот и заменитель здесь не ходит, здесь либо оригинал, либо качественный, ну, брендовый заменитель. Ну, я имею в виду не Китай, да, Китай здесь не ходит.
Ну, тобто брендовий якийсь можна підібрати, да? Никіта. Все. Ну, так і є, да.
Опять же, деталь не дешевая, поэтому лучше как бы
Якщо... Що приблизно по грошах?
долларов 300, по-моему, ну, если я не ошибаюсь, я уже не помню, но не дешевая, не 5000 гривен, то есть она стоит.
Угу. Саме цікаве, з приводу коробок передач. Є механічна шестиступенева, а так само є автоматична від компанії ZF і GM, якщо я не помиляюсь. І саме цікаве, що вважається саме автомат більш надійним, що якщо його нормально обслуговувати, міняти масло, міняти цей піддон разом з фільтром, то воно може легко пройти там і 500 тисяч км, і проблем не буде. По механіці, в принципі, теж вона надійна, але типа, ну, в тебе є щеплення, є маховик, є оці ці моменти, в принципі, коротше, плюс-мінус те саме.
Ну да.
Далі ще я читав, що у них є така проблема, це трапеція двірників, і так само до Удориста, до 2008 року були проблеми з фарами, що вони бувають лопаються або трошки, ну, як підплавляються, мутніють, так.
Мутнеют, мутнеют, да. Ну,
В тебе з цим проблем, я так дивлюся, нема.
Само стекло, да, становится мутным. Вот, как бы надо за оптикой, если хочешь добиться какого-то визуального эффекта, и как бы, ну, то есть надо или отполировать, но полировка не помогает, то есть полируешь фары, затягиваешь их в бронепленку, тогда они еще как-то ходят, смотрятся.
Ну, понятно, це я так поняв, що це проблема суто проблема з галогенками, да?
Опять же годов.
Що там температура?
Наверное, не знаю, не было на галогенках, была только на ксеноне.
Ну так і має бути, так воно хоч світить кудись, бо на галогенки ставить на машину 2010 року в преміальний автомобіль, то це якось, типу, на що ви це робите?
Но опять же,
За як я бачив, 1,6 на колпаках, і це прям вона така виїхала, мабуть, з заводу, ну це перебор. Дивився я і читав про ходову частину, то в принципі так само проблем з ними немає, вони тут ходять реально багато. Там же позаду йде багатоважільна ходовка, а спереду Макферсон, звичайно, все, але алюміній повністю, так?
так.
І вона вважається так, якщо у 46-ка вона була надійна, то тут, в принципі, ну, по суті, те саме. Так само вона ще комфортніша стала, ще більш там вона, може, краще керується, але саме цікаве, що навіть амортизатори, пружини, вони тут ходять по 200 тисяч. І, в принципі, люди кажуть, що ну, нормальним, звичайним путем обслуговуєш автомобіль.
Пружины менял тоже как бы в круг, передняя, задняя. Но в целом, да, ходовка, если как бы адекватно ездить, то автомобиль, в принципе, комфортный, особенно на дальнее расстояние.
З масложором якісь є проблеми в тебе, щось таке було?
Естественно, как бы это присутнее, как во всех BMW.
Це BMW, вона має їсти. Масло має кудись діватися. На що воно там треба?
Поэтому
Коротше, звичайний автомобіль, але BMW комфортний, швидкий, має яскравий, цікавий дизайн, він доволі практичний, так як це універсал, і він, найголовніше, він економічний. Так, ти розказував про сажевий фільтр, так само його треба щось там періодично обслуговувати, ну, тобто міняти, або як ти робив, там їздив, виїжджаєш на трасу,
сажевый фильтр, да, есть такой момент. Сажевый фильтр, так как пробеги уже, так скажем, далеко не маленькие уже в этих автомобилях. Сажевый фильтр, в принципе, не знаю, как правильно вырезать, не вырезать, кто как делает. Я его удалил не так давно, в принципе, он у меня здесь был, все было на месте. Оставили только катализатор, сажевик удалили. Чем вообще просто этот сажевик напрягал, это то есть на короткие поездки появлялась ошибка, то что забитый сажевый фильтр. Вот, ну, как бы приходилось просто-напросто выезжать на трассу, проезжать энные километры для того, чтобы включилась регенерация, да, регенерация.
трошки воно...
Вот, и, в общем, все это дело надоело, просто-напросто мы его Вырезали.
Є ще таке, є в принципі інформація, що якщо ти купляєш собі 90-х, 91-й всі ці кузова, то в принципі ти маєш бути по освіті трошки електриком, тому що ну, BMW любить трошки робити тобі голову. Що скажеш по електриці? Якісь є моменти, щось напрягає, якісь там, ну, проблеми, щось там до комп'ютерщика їздиш, там щось робиш, чи все норм, в принципі?
Не, ну, у меня лично проблем таких не было, я и не сталкивался. Вот, тоже читал на форумах, была даже отзывная кампания по плюсовому проводу, который сзади, ну, аккумулятор расположен в багажнике, поэтому плюсовой провод идет через всю машину, и он там туда подводится к самому аккумулятору, отгнивает часто, отпадает та клемма. Вот, за этим надо следить, иначе машина обесточится. Ну, у меня здесь таких проблем не было, как бы, я не знаю, то есть посмотрели, проверили, все на месте, все как бы не ржавое, ну и ладно.
Ще таке, я ще чув, типа, що якщо відкриваєш двері, що буває таке, що вода затікає типа, в саму карту, і там буває мокро у людей. Ну, тобто це як проблема самого автомобіля, він так...
Ну, да, я слышал за такую болячку. Вот. Но опять же, это, наверное, зависит от состояния автомобиля.
Коротше, це треба, да.
Вскрывались там карты, не вскрывались. То есть
Треба, коротше, якщо ти дивишся автомобіль, понятне діло, що ти дивишся лакокрасочно, ти дивишся там по морді, по жопі получала чи ні, а так само треба дивитися, помімо там масла, оце підтікання, запотівання, треба дивитися низ дверей. Перше, ти можеш побачити, якщо там є іржа, друге, ти маєш побачити, чи вскривалась та карта, чи якщо є там трошки потьоки, це вже такий не дуже добрий дзвіночок, на що воно тобі надо. Ну, це, в принципі, так, лайфхак. Так, в принципі, по технічці все. Якщо є якісь питання, пишіть в коментарі. А друге, це те, що даний автомобіль, ну так, в перспективі майбутнього, можливо, буде продаватись не так. Якщо ви хочете собі купити якийсь 90-й кузов, ви маєте розуміти, що є двигуни, які будуть вам робити мозги, а є двигуни, які будуть дарувати вам гарні емоції. Ви маєте це розуміти. Тому давайте так вкратце. Просто скажу так, що 1.6 не дуже прикольний мотор. Перше, він не їде нікуди, його треба крутити. Ну, він трошки геморойний, саплівить, і там багато причин. Так само ці 2.5 бензинові двигуни, вони так само вважаються не дуже прикольними і проблемними. Тому найцікавіше, що ви можете отримати, це ось двохлітровий дизельний двигун. Він, в принципі, і має непогану потужність, він їде. І друге, він економічний. Тобто, якщо дивитись, то в нього розхід витрати пального приблизно там в районі 7 літрів по місту десь так виходить. По трасі, в залежності від вашої манери їзди, може бути і менше, там і 5 літрів, як ви будете їхати. Друге, це так само трьохлітровий дизельний двигун, він всіми знайомий, його дуже люблять, він їде, він потужний і, в принципі, навіть його можна вважати економічним. Якщо ви не будете нашкалювати, то ваші витрати пального будуть в районі 8 літрів.